Доброго ранку всім, хто шанує найтепліші та найромантичніші почуття. Ось і знову зустрілися ми з вами у рубриці про кохання, щоб розповісти ще одну небуденну історію. Для когось кохання з першого погляду це солодкий міф. Для когось це початок неймовірної пригоди на все життя, що зветься щастям. Наші сьогоднішні герої розкажуть, до якої категорії належать вони, та до чого ж призвів той перший погляд. Тож дивимось. Всім привіт! Меня зовут Павел. Привіт, а я Настя. І ми любимо друг друга. І зараз ми вам розкажемо свою історію. Історія цієї пари розпочалася з випадку, який скептики можуть назвати прийомом мелодраматичного фільму. Закохані стверджують, це було кохання з першого погляду. Знайомі Познакомились... зимой, перед Новым годом, буквально в 20 числах декабря. Я занимаюсь бизнесом, и мне на тот момент нужны были новые менеджеры. Мне позвонила девушка, незнакомая, пригласила встретиться, рассказать о своем бизнес-предложении. Я, в принципе, недолго думая, согласился. Почему? Потому что все-таки новая информация всегда бывает полезна. Ну, пришел на встречу в офис. Когда он сел передо мной, я посмотрела ему в глаза, я сразу очень растерялась, потому что он мне безумно понравился. Но потом все-таки я собралась, рассказала презентацию. Он сказал, что ему это интересно. И мы договорились о новой встрече. Она сразу меня поразила. Я не могу сказать, чего, как, почему. Но вот, Амур пустил свою стрелу. После этого он мне не звонил. И без предупреждения в назначенное время он пришел, и я поняла, что действительно он ответственный человек. Да, начали работать вместе, но параллельно я как бы начал Смотрятся поближе к девушке то есть она меня очень заинтересовала да ее глаза кучерявые волосы то есть очень красиво на новый год э, было очень хотела сделать приятно то есть бой курантов чудом получилось дозвониться до нее мне раздается звонок это был павел я у меня было два вопроса во-первых как он дозвонился под бой курант да а второй вопрос почему именно мне Побачивши привабливу незнайомку, Павло вже тоді знав, що це і є дівчина, з якою він ладен прожити все життя. Настя зі свого боку теж запримітила парубка, проте, зважаючи на дівочу сором'язливість, вирішила віддати важі ініціативи до мужніх чоловічих рук. Парубок запрошував дівчину на побачення шість разів, аж поки Настя не погодилася. Мені казали, це може не хотіла совміщання з роботи і так далі. Я как бы, не останавливався, де шолових своїх цілей. Ну от 12 февраля насилась нас таки виписано чашечку кофе. Тогда було ще холодно, мене приобняв і. Поцеловала. Я була щаслива очень. Удивила, так, то що вона була дуже на свидании, то есть в офісі, дана активна дівчинка, тобто активне позиція. Здесь вона очень скромна, стіснительна була. Я постоянно пытался питалася развеселить, там насмішити. На цей час пара разом вже два з половиною роки. Секретом свого щастя називають нестримний потік Анелії та шалений ентузіазм щодня пізнавати щось нове та підкорювати нові вершини, які поділяють і Настя, і Павло. Звісно. Від самого початку стосунків існував ризик, що пара не складеться через відмінності у характері. Та з часом, пізнаючи один одного, молоді люди розуміли, що боятися нічого. Доля звела їх не просто так. Більше всього, її любов, тобто, її відношення до мене. Тобто, я їй постійно це говорю. Найбільше чувство, яке я відчуваю, це взаємність. ну и так далее. Это доброта, позитивность, то есть мне всегда с ней весело, прикольно, то есть у нас не бывает, в принципе, тоскливых дней, то есть всегда можно как-то найти общую тему. Мне в Паше очень нравится, что он мужественный. Я за ним действительно как за каменной стеной. Он меня защищает. Мне нравится, что он очень целеустремленный, у него огромные планы на будущее. Мне очень нравится, что он заботливый, он очень веселый, у него Потрясаюче чувство юмора, он любить мене, і це найголовніше. зараз. Пара готується до найщасливішої події в спільному житті. Це весілля, яке заплановане на вересень. Бажаємо закоханим не втрачати той романтичний вогник у закоханих очах та завжди пам'ятати ту першу зустріч, яка звела їх разом. Кажуть, що жінки закохуються з першого погляду лише у черевички. Наша сьогоднішня героїня Анастасія з усією відповідальністю стверджує, що кохання з першого погляду між хлопцем та дівчиною існує та може призвести до серйозних стосунків. Тож дивіться уважніше, можливо, ваш обранець вже поряд та не прокліпайте його, адже тоді кохання може і не відбутися. І це була рубрика про кохання. Побачимось з вами вже за тиждень.